Якщо ваш котел не шипить, не намагається закипіти, значить, він не працює. Нема там тої температури, що потрібно. Отак відкрито піддувало. Отак там горить. І може вам чути. Зараз зніму мікрофон. Може вам чути, як він підкипає. У нас тут вісімдесят. Так, чути? Давайте відкриємо кришку. А тут скла вже немає. А тут сюди заходить вторинне повітря. Нагрівається і через канали туди-сюди, туди-сюди, і через канали заходить в саме завуження, там, де створюється вакуум, там, де розрідження, тільки туди подається вторинне повітря. В будь-яке інше місце вторинне повітря працювати не буде. Тільки в саме завуження, там, де розрідження, там, де горить. І тоді все буде класно. Отак воно там вибухає, вибухає. Ну, котел постійно шипить. Ви чуєте?